Доброго дня! З вами товариство Ортопед. Сьогодні ми розповідаємо про стіл приліжкової моделі О Р Т С П нуль два. Він призначений для застосування в побутових умовах, в лікувальних та реабілітаційних установах для обслуговування лежачих хворих та прийому ними їжі, а також читання та письма. Раму стола приліжкового виготовлено із профільної квадратної труби з конструкційної сталі, а стільницю з полімерного матеріалу з бортами. Конструкція є нескладною. Стільниця з механізмом регулювання кута нахилу є змінною, також має поворотні колеса, з яких задні оснащені гальмами. Висота столика регулюється за допомогою телескопічного механізму від вісімсот п'ятнадцяти міліметрів до одного метра та фіксується за допомогою руків'я. Щодо кута нахилу стільниці, то вона регулюється за допомогою телескопічного механізму та фіксується за допомогою руків'я, як ви бачите на цьому відео. Її можна повертати як вперед, так і назад, що робить столик максимально універсальним. Габаритні розміри даного столика наступні: ширина триста вісімдесят міліметрів, довжина вісімсот двадцять, висота регулюється від вісімсот п'ятнадцяти міліметрів до одного метра, маса виробу сім кілограмів, а допустиме навантаження десять. Замовлення пишіть нам в директ або телефонуйте за номерами.